В Ладижині на благодійному аукціоні на підтримку військових «Намалюй для Зе Ес У» картину одинадцятирічної дівчинки продали за чотири тисячі гривень.
Чотири тисячі гривень. Три! Продано! Анна Пшемиська, одинадцять років. Мила дівчина, яка вміє гарно грати на барабанах, гарно малювати. Дякую за все. Це було дуже круто.
Свої роботи маленькі митці почали створювати ще дев'ятнадцятого липня у рамках проекту «Дитяча посмішка» за ініціативи секретаря Ладижинської міської ради Олександра Коломійця та за фінансової підтримки ДТЕК «Енерго». За цей час юні художники віком від п'яти до п'ятнадцяти років створили шістдесят вісім картин, які всі були продані на благодійному аукціоні «Намалюй для Зе Ес У», що пройшов у Ладижині шостого вересня. Покупцями стали представники міської ради Ладижина, великих і малих підприємств міста, благодійних фондів та прості мешканці. В перервах між лотами аукціону присутніх своїми номерами розважали і інші молоді митці Ладижина. Всі юні художники, чиї картини були продані протягом аукціону, отримали подарунки від фонду Ем Ха Пе громаді, а результати аукціону вразили навіть його організаторів.
Мене вразила мотивація дітей. Наскільки навіть маленькі діти, шість, сім там років, вісім, можливо, вони не все розуміли, але тільки сказали, що це для п'ять років, так, що це для військових, як вони старалися. Ви просто не уявляєте, як вони старалися. І я дуже рада, що ви оцінили їхні старання. Ну, це було просто неймовірно. Я дуже рада цих, е, за цю роботу, таку велику роботу, діти. Ви великі молодці. І я думаю, що ми не, не останній раз зустрінемося тут, на такому аукціоні. Є багато ідей, є до чого нам іти разом до кращого майбутнього, світлого майбутнього.
Ну, це неймовірно. Ми, я, звісно, коли ми перед цим це все продумали, ми не думали, що так буде. Ну, слава Богу, я думаю, наші захисники будуть довольні. Ми відзвітуємо, обов'язково відзвітуємо, що ми на, це, на ці кошти купимо. Е, хочу вам ще раз подякувати, подякувати ДТЕК «Енерго», подякувати М Х П громаді е, за те, що вони приєднуються до, такі, до таких дійств і е, не залишають наше місто осторонь. І подякувати вам, тому що, ну, я бачу по аукціону, з такими, як ви, як громадянами України, наша країна незламна, і ми обов'язково переможемо. І подякувати, звісно, нашим маленьким друзям, які це все малювали.
вкладали душу і вірили в нашу перемогу і в перемогу наших Збройних сил України. Дякую вам.
Протягом аукціону було зібрано шістдесят вісім тисяч шістсот гривень на потреби Збройних сил України. За ці гроші, за попередньою інформацією, мають придбати тепловізори для наших захисників. Павло Палагута для Ладижин Новини.